Всім привіт! Вітаю на каналі Спробуй все сам. І сьогодні знову чергова рубрика «Посилки з AliExpress». Швидка розпаковка та огляд того, що мені прийшло з Китаю. В попередньому відео я знімав для вас розпаковку, і там був ось такий лист, в якому було зазначено, що основна посилка прийде трохи згодом. Хто уважно дивився, то пригадає, що я сказав, що буду трохи пізніше для вас цю посилку відкривати. Тож давайте її відкриємо. Ось вона отака маленька. Беремо свою пилочку і відкриваємо наш пакет. Так. А всередині, як можна побачити, знаходиться павербанк. <coughs> Ця фірма дуже відома зараз після блекауту в Україні. Називається Baseus. Я вважаю, що навіть ця фірма трохи краще, ніж Xiaomi павербанки, бо ця продукція більш якісна. Тому я вирішив собі купити саме цей павербанк для того, щоб під час блекауту можна було швидко заряджати робочий ноутбук. Ця модель саме на дві тисячі міліампер годин, є також на три тисячі, але я купив на дві, бо в мене був купончик і гарна скидка була. Можна також побачити, що це оригінальна продукція, бо є ось така голограма. Що можу сказати? Давайте відкриємо. Воно дуже добре запаковано. Видно, що дійсно оригінал. Є ось така навіть штучка. Пробую відкрити швиденько. Так, вдалося мені відкрити нарешті цю коробку з павербанком. Ну, запаковано дійсно добре. Так, всередині, як можна побачити, знаходиться сам павербанк. Е, колір дуже такий незвичайний, я б сказав. Е, синенький. Розміри. Ну, розміри у нас е, невеличкі порівняно е, з тим павербанком, який був у мене основний раніше. Зараз спробую принести та подивитись по розмірам. Так, ось я приніс вже павербанк, фірма Redmi на двадцять тисяч. Якщо їх ось так візуально порівняти, то від фірми Baseus, ну, він значно тонше і не такий широкий. Я б сказав, краще відчувається метал в корпусі. Ось, до речі, можна подивитись на десять тисяч фірми Golf. Ну, він чимось схожий по розмірам, ну, значно коротше, але по ширині такий же. <clears throat> Що можна сказати по характеристикам цього павербанку? Е, цим павербанком можна заряджати ноутбук. Тут є Type-C кабель, який можна підключати до ноутбука. До речі, я е, робив також огляд на Type-C кабель. У мене є на каналі відео, можете подивитись, який я купував. Буду пробувати ним підключати цей павербанк і дивитись, чи заряджається. Е, є порт для мікро. Написано IN, напевно, це для мікро ю ес бі, для того, щоб заряджати цей павербанк. І два ю ес бі на чотири і п'ять або п'ять вольт, які мають швидку зарядку. Зараз спробую включити цей павербанк. <clears throat> Є в нього ось такий дисплейчик, на якому відображається ємність. Тобто він прийшов до мене вже заряджений на сімдесят вісім відсотків. В комплекті до цього павербанка якісь ось такі голограмки Baseus, якісь космічні тваринки. Є інструкція. Інструкція чомусь тільки на двох мовах, на китайському і англійському. Ще якась невеличка інструкція. Ну, взагалі, мав бути ще десь кабель, але його чомусь нема в комплекті. Напишіть, будь ласка, чи в... А, ні. Ось я знайшов такий кабель. Хотів сказати, що не поклали, але він був. Поки що я його в сторінку покладу, цей павербанк, і розпакую для вас ще одну посилочку, ось цю.
Так, відкриваємо останню на сьогодні посилку. Це посилочка дуже така величезна, об'ємна, але вона прийшла до мене досить швидко, десь два тижні з Китаю. Зараз подивимося, що всередині. Всередині щось таке величезне, як можна побачити. І це, це, звичайно, одяг. Який це одяг, зараз подивимося. По-перше, це ось такий штани. Е, зараз я їх поки що не буду одягати, трошки пізніше. Але це одяг е, на м, таку демісезонну погоду, бо взимку значно холодніше. Це тактичний одяг, е, який можна використовувати на рибалку або в походах. Дуже якісний, тому я вирішив собі купити і подивитись, як він себе буде вести в різних умовах. Зараз я відкрию, і ви можете подивитись візуально на якість стрічок і матеріалів. Так, відкрив я нашу посилочку, ось так її розложив. Почнемо е, з курточки. Куртка всередині має ось такий матеріал, утеплювач, застібки е, на рукавах, щоб е, підходила по розміру. Також тут е, можна на плече повісити якийсь шеврончик або щось покласти, наприклад, гроші, ключі. Цей карманчик такий самий і з іншого боку. Ще є додатковий ось тут карманчик, якщо можна побачити, ось такі у нас шви йдуть. Сам матеріал дуже якісний, має ось такий капюшончик в формі кепочки, якщо можна побачити. І що? Давайте відкрию всередині, побачити саму курточку. Ну, матеріал такий фліс. На, як я казав, на весну-осінь. Сам він не промокає. Також є безліч кишень. Ось тут. І, звичайно, Тут також є кишеньки. Ну і перейдемо до штанів швиденько. Штани ось такого формату. Також е, мають ось такий е, синьо-сірий колір. Е, безліч, я б сказав, карманів. На коленях ось таких е, трохи у нас е, наче як захищає від протирання, але я не впевнений. Ще є ось такі карманчики для телефону. На вид дуже якісні. У нас вони будуть коштувати величезні гроші. А на Аліекспресі можна купити цей костюм до семисот гривень. Також його треба носити на ремні. Тут є спеціальні такі отвори. І сюди можна вішати ключі. Якщо вам сподобався цей костюм, можете собі замовляти. Я залишу в описі посилання на магазин, де його брав. Він, до речі, не промокає і буде себе гарно поводити в різних умовах. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До зустрічі!